Якщо у тебе кредити, борги, радуйся. Знаєш, що це означає? Це означає, що ти можеш це все закрити, в тебе є такий потенціал закрити це все і заробити навіть більше. Тому що коли людина попадає в таку ситуацію, тут, звичайно, є два моменти. Одні ламаються, а інші вигрібають. Якщо ти не здасишся, якщо ти дійсно скажеш собі, я це зроблю, і ти це зробиш. Якщо ти будеш це вірити, якщо ти будеш це знати, то ти це зробиш. Але борги і кредити тобі даються для того, щоб виявити, проявити свій потенціал, який у тебе є. І в основному люди це роблять, проявляються. Тому прояви свій потенціал і зроби навіть більший результат, чим те, що в тебе було, які в тебе були борги і кредити. Я знаю, ти можеш. Кожен з нас може, якщо дійсно захоче. Переходь за посиланням в профілі. Там цікава інформація. Обіцяю, тобі не буде скучно.